Розділ десятий. Не варто боятися переважаючої сили, якщо супротивника належно вивчено й оцінено. С. Бул. Моя остання крихта надії розвіялася, щойно ми побачили армію. Чутки про її неймовірні розміри виявилися не перебільшенням. Як на мене, вони ще й применшували всю міць цієї сили. Наш розвідницький похід завів нас за північний кордон по Сільтому аж на кілька днів у глиб сусіднього королівства. Назва цього королівства не мала значення. Якщо воно ще формально не вважалося частиною нової імперії, то стане такою, щойно про це піде чутка. Ми запізнилися на останній бій. Чи королівство просто здалося без спротиву, ми так і не з'ясували. Як би там не було, ознак оборони не спостерігалося. Лише величезні табори імперських військ розтяглися нерівним ланцюгом, що губився за обрієм у обидва боки. На щастя, армія поки що не рухалася, що значно полегшувало нам розвідку. Вартові стояли на рівномірній відстані вздовж усього фронту, але оскільки їх не відпускали далеко від таборів, ми просто трималися осторонь і так уникали виявлення. Час від часу ми підкрадалися ближче до табору, чи видиралися на дерево, щоб краще роздивитися. Ааз, здавалося, був повністю поглинутий власними думками як під час спостережень, так і в дорозі. Оскільки з нього годі було витягти бодай слово, я зайнявся власними спостереженнями. Солдати були одягнені приблизно однаково. Стандартне спорядження включало шкіряний шолом і нагрудник, грубу лляну туніку до колін, сандалі, меч, два дротики та великий прямокутний щит. Схоже, вони не збиралися вирушати в похід найближчим часом, бо поставили намети і здебільшого займалися тим, що точили зброю, лагодили обладунки, їли або просто байдикували. Іноді з'являвся закований у метал вояка, певно, офіцер, і починав на них горлати. Тоді солдати мляво ставали в лави й тренувалися. Однак щойно офіцер зникав з поля зору, вправи припинялися. Інколи траплялися й облогові знаряддя, призначені для метання каміння чи дротиків на великій відстані, але ми так і не бачили їх у дії. Єдине обладнання, що справно використовували, це сигнальні вежі. У кожному таборі стояла така хитка конструкція зі зчеплених жердин висотою близько двадцяти футів із маленьким квадратним майданчиком угорі.
По кілька разів на день один солдат збирався на таку вежу і подавав сигнали прапорами сусіднім таборам. Вежі також служили за сушарні для одягу, на них час від часу розвішували туніки. Як на мене, це виглядало нестерпно нудним життям. Ба більше, єдине, що було нудніше за службу в імперській армії, це проводити дні, спостерігаючи за нею. Я сказав про це Аазу, коли ми лежали на животах на трав'яному пагорбі й оглядали черговий табір.
Ти правий, малюк.
Визнав він.
Бути солдатом заняття доволі нудне.
А ми, підбурив я далі, аби змусити його говорити. Те, чим ми зараз займаємося, теж важко назвати захопливим.
Хочеш гострих відчуттів, а?
Нарешті зосередив на мені погляд Ааз.
Скажу так, можеш просто спуститися туди і попросити в чергового офіцера розказати, як у них тут все влаштовано. Гарантую, це тебе розвеселить.
Я ще не настільки нудьгую, поспішно запевнив я.
Тоді краще помовчи і дай мені робити все по-своєму.
Ааз посміхнувся і повернувся до спостережень. Робити що по-своєму? Не вгамовувався я. Що взагалі ми намагаємось досягти? Ааз тяжко зітхнув.
Ми проводимо розвідку.
Терпляче пояснив він.
І без того маємо достатньо проблем у цій кампанії, щоб ще й лізти в неї нічого не знаючи.
А скільки тієї інформації нам треба? Пробурчав я. Цей табір нічим не відрізняється від п'яти попередніх.
Це тому, що ти не знаєш, на що дивишся.
Пирхнув Ааз.
Ну і що ти вже зрозумів про ворога?
Я не був готовий до цього запитання, але вирішив не пасувати. Е, їх багато. Е, вони добре озброєні. Е, і, і мають катапульти.
Оце й усе?
Ааз скривився.
Блискуче! Ви з лихосокиром просто геніальна пара тактиків.
Гаразд, навчи мене, огризнувся я. А ти що встиг з'ясувати?
Щоб по-справжньому розуміти військову справу, треба роками її вивчати.
Серйозно відповів мій наставник.
Але я спробую звести все до основ. Щоб оцінювати військо, запам'ятай два слова – Сем і Док.
Сем і Док? Слухняно повторив я.
Дехто більше любить слово «салют», але я надаю перевагу Сему і Доку.
Додав Ааз. Чудово, скривився я. А тепер поясни, що це значить?
Це тобі допоможе не забути, що треба врахувати. Салют розшифровується як сила, активність, локація, устрій, транспорт. Це непогано, але передбачає, що розвідник сам не мислить. Я ж надаю перевагу Сему і Доку. Це сила, екіпірування, маневреність і дисципліна, організація комунікації.
Ага, мовив я, гадаючи, чи справді він сподівається, що я це все запам'ятаю. Тож, зважаючи на це, Ааз продовжив.
Отже, підсумуємо, що ми вже побачили. Чисельність. Їх багато, настільки, що рахувати їх немає сенсу. Рух. Наразі вони просто сидять на місці.
До цього я й сам додумався, саркастично зауважив я.
Але головне тут
Вів далі Ааз, незважаючи на мене.
– це їхнє озброєння й оснащення. І тут варто врахувати не лише те, що є, а й чого немає.
Це як? Перепитав я.
Що є купа піхоти, трішки артилерії у вигляді катапульт і лучників, але взагалі немає кавалерії. Це означає, що рухатимуться вони повільно, особливо в бою. Нам не варто хвилюватися через швидкі флангові маневри. Буде лобова бійня.
Але Ааз, почав я.
Щодо їхньої побудови та організації,
Непохитно продовжував він.
вони розкидані по всій місцевості, ймовірно, щоб легше було знаходити їжу. А ще це свідчить про певну впевненість у своїх силах. Вони не вважають за потрібне концентрувати війська. Думаю, їхня організація – це окремі роти чи батальйони під керівництвом кількох офіцерів, а над ними вже стоїть якийсь верховний командувач чи генерал.
Ааз, спробував я знову.
Зв'язок, здається, їхнє найслабше місце.
Вперто продовжив Ааз.
Якщо така маса людей діє без узгодження, вона приречена. А якщо вони справді передають накази за допомогою веж і гінців, ми можемо спробувати їм у цьому завадити.
І що все це означає? Нарешті перебив я.
Гм? А, це так. Коротке зведення про те, з чим ми маємо справу.
Невинно озвався Ааз. Я знаю, знаю, зітхнув я. Але ти вже кілька днів повторюєш, що складеш план, коли побачиш, з ким ми маємо справу. От ти все побачив. То який план? Як ми можемо їх перемогти?
Ніяк, малюк.
Зізнався Ааз.
Якби я бачив можливість, я б тобі сказав, але я її не бачу. Саме тому я продовжую шукати.
А може, її просто немає? Обережно припустив я. Ааз зітхнув.
Починаю думати, що ти правий. А якщо так, доведеться зробити те, чого мені дуже не хочеться.
Ти маєш на увазі здатися? Вражено перепитав я. Після всіх твоїх промов про відповідальність і...
Стоп!
Перебив мене Ааз.
Я нічого не казав про те, щоб здаватися. Ми зробимо ось що.
Гліб! Знайомий голос почувся знизу, з кущів у ярку, де ми залишили мого дракончика.
Малюк!
Застогнав Ааз.
Ну скільки можна? Вгамуйте вже того дурного дракона! Нам ще тільки бракувало, щоб він навів сюди всю армію.
Зараз, Ааз, погодився я й хутко поповз назад. Щойно я сповз із гребеня пагорба, підвівся на півприсядки й побіг униз по схилу. Останнім часом ми прив'язували Гліпа до дерева, до великого дерева, після того, як він легко вирвав кілька менших. Звісно, йому це не надто подобалося, але іншого виходу не було, зважаючи на наші делікатні справи. Гліб! Тепер я вже бачив його, як він гарячково смикався на прив'язі, але на диво, цього разу він намагався дістатися не до мене. Насправді він усіма силами тягнувся до великого куща неподалік, або до чогось, що ховалося в ньому. Мене раптово покрив холодний піт. Я збагнув, що Гліпа міг помітити ворожий розвідник. Це вже саме по собі погано, але ще гірше, що той розвідник, можливо, досі там. Я швидко відступив убік у тінь дерева й обмірковував ситуацію. Я нікого не бачив, взагалі ніякого руху в тому кущі. Міг би повернутись до Ааза і покликати його, але якщо я помилюся, він буде дуже незадоволений. Міг би спустити Гліпа з прив'язі і дати йому знайти порушника, але тоді доведеться ризикувати собою. Поки я стояв і гадав, що робити далі, хтось тихцем підкрався до мене ззаду і закрив мені очі руками.
Сюрприз!
Прошепотів м'який голос просто мені у вухо. Сподобалося? Став вподобайку, напиши кілька слів у коментарях і підпишись, а також підтримай донатом на Монобанку. Дякую, що слухаєте.